Всім привіт! Мене звати Олеся, я радо вас вітаю на моєму каналі My Stitch. Давненько я не знімала відео, трошки хворіла, але все добре. Вишивала також не дуже багато через справи, але трошки щось навишивалося. Тому покажу вам, зроблю коротеньке включення. Думала, що зроблю довше відео, краще, але моя посилочка з України ще не доїхала. Тому я думаю, що в наступному включенні я покажу вам, що до мене приїде з України, на що я чекаю. Сьогодні у мене неділя, 7 грудня. Так, неділя 7, завтра понеділок 8, так. От. І ось цей процес я вишивала, ось цю ведмедикову крамничку. Ну, тут не гарне прев'ю, але що поробиш, як є, так і є. От, трошки вона в мене щось застопорилася. От, зараз я вам покажу, що я тут навишивала. Ось так, на ось цьому я етапі. Трошки застопорилося, якось мені вже стало сумно вишивати цими темно-синіми нитками. Якось мені вже трошки стало щось там нецікаво, тому що все і тут темно-синє, і тут, і скрізь темно-синій цей. От. Я не можу сказати, що я дуже люблю сині кольори. І якось так. Ну, вже почала, бачите, тут вишивати ось ці, боже, тут під низом рама ще одна. Почала вишивати ось ці яблучка. Тут банти оці повишивала вже. Ну, якось оце взяла, дивлюся, то вже наче і заскучала трошки, засумувала за ним. І вже, може б, наче б я і повишивала його, побачу. Може, якраз зніму відео, поки там що до чого, то може його і візьму, повишиваю. Як я вже казала, мені ось тут не подобається бекстіч, ось цей, тому що тут нічого не видно, що це яблучко, просто що тут без бекстічу, що тут з беком, якось, ну, все те саме, подивіться, ну, майже. От. Ну, тут ще не все вишито, що там зелененьким ще не все зашито, чи яким там якось ще тут щось має зашиватися, я вже не пам'ятаю. Так, ну, тому я буду дивитися, або буду чорним робити, може бекстіч чорною ниточкою візьму, або я на цих яблуках спробую з цією найтемнішою бордовою спробую зробити, побачу, як воно буде. Ну, якщо ніяк не буде, значить буде так, як задумано автором, от, і буде, значить, зроблено так. Побачу, як воно буде виходити. От, ну, ось, в принципі, бачите, і нема що дуже показувати, розказувати. От, Бачите, навіщо я це пересуваю? Окей. Я довишивала з цієї сторони до ось цього деревця. І з лівої сторони так само, бачите, тут вже щось починається. Тут яблучко. Ой, боже, зараз собі ще ножиці гострі дуже. Ось це яблучко починається, не візьму інші ножнички, бо ці загострі у мене зараз ще точно тканину собі пошкоджу. Так, і я сюди дійшла, і тут уже далі, бачите, тут вже це, о, нитки у мене залишаються, я ними потім буду далі вишивати, переходити, коли вже далі перейду. Тому що тут у мене якраз закінчується у схемі ось цей листок, але він іде ось так, якось по цьому, чи тут якось. То тут я вже як два листки вишиваю, а ці два нижніх то ні, я не беру ще і їх не вишиваю. Взагалі-то мені дуже подобається. Я не знаю, чи вишивати цю цифру 26 або якусь іншу. Я б, може, вишила свою четвірочку, так як у мене 24-го день народження, то, може, просто, ну, так собі четвірочку тут вишила, але воно не сходиться, я малювала, і не дуже сходиться тут по клітинках, тому що двієчка вужча, шістка ширша, четвірка така широка, некрасиво, а якщо зробити вужче, то одна клітинка у нас там зайва виходить якось так. Ну, то я ще побачу. Може, вишию 26 і не буду заморочуватися. Ну, поки що я тут залишила це місце. Тут у мене ще, ось тут ще зверху буде один колір, той, що світліший, обрамлювати. І теж можна буде робити, тут бек є, ви бачите? Тобто бек цей можна вже буде вишивати. Ну, побачу. О. Ну, все. От все. Я хочу вишити спочатку ось цю всю крамничку, ці дерева, от, а потім вже вишивати в останню чергу ведмедиків, щоб вони тут сиділи. І ось ці такі гарні зірочки, вони металіком вишиваються, тут металік іде в комплекті. І ось ці вже зірочки, тут жовтим кольором і металіком, вишивати в самому кінці і ведмедиків також. От. Ну, то ще роботки досить багато, але він мені чомусь набрид цей процес, то я не знаю. Я хотіла взагалі-то закінчити його до кінця цього року, до кінця грудня. Взагалі я думала, що я його дуже швидко якось закінчу, бо я його дуже хотіла вишивати, але чомусь мені трохи якось так. Тут постійно треба змінювати нитку або робити перетяжки, а тут постійно ці темні кольори. І я якось так трошечки-трошечки якось стало мені нецікаво, напевне. О, тому трошки затримую, але нічого, побачимо. Якщо не буде фінішу до кінця року, я за цим плакати не буду, я за фінішами не ганяюся. Ну, тому як буде, так і буде, насправді. От, нехай буде, як є.
Але все одно він мені подобається, все одно б хотілося його вже якось довести трошки ще далі, довишивати, побачу. Може, до мене трошки повернеться натхнення з ним і буду вишивати далі. Ну, от і все, насправді, з цим. З цим все. Покажу вам наступне, що я вишивала. І дивіться, хто до нас повернувся. До нас повернувся котик Леонардо від Dimensions Gold. Я нагадаю, хто не знає, цього котика я вишиваю для моєї донечки. Вона в мене художниця і дуже любить котиків. І ми з нею обрали разом. Я її запитала, чи не подобається їй такий набор, і чи хоче вона, щоб я її вишила. Вона сказала: так, мені дуже подобається, вишивай. Ну, я вишиваю. У мене проблема з тим, що перенабір я маю з інтернету, він дуже-дуже поганий, по ньому неможливо вишивати, особливо проблема в півхрестиках, там взагалі невідомо, які складення ниток, там взагалі де йде десь якийсь хрестик або півхрестик, все разом і все. Я замовила перенабір, я його чекаю, але поки я чекаю перенабір, мені дуже захотілося повишивати Леонардо, і я вирішила, що я буду вишивати котика, тому що тут він вишивається хрестом. Ось тут трошечки є, ось тут трошечки є, тут якраз півхреста, але це можна по цьому взяти по схемі повишивати, то не проблема. От. Я взагалі-то по паперовій теж вишиваю, просто мені з перенабіром то трошки швидше то йде. Ну, не трошки, а набагато швидше, але нічого. Можна трошки підгледіти в паперову схему і повишивати. І ось що у мене навишивалось. Дивіться. У мене навишивалась ось така гарна дубця цього котика. Ось, бачите, ось це якраз тут і залишилося оці півхрестики, де йдуть, і кусочок хвостика, бачите, вишитий вже ось так. Так, ось так, що ось це темне, тут багато чорного і темно-коричневого, тут, напевно, чи два кольори, чи як. І це вже буде хвостик, я тут закінчу. <coughs> О, вибачайте, ще не зовсім я прийшла до тями, трошки після хвороби ще трохи можу покашлювати. І що у нас? Що хотіла сказати? А, ну і далі піду вже тут вишивати спинку. Далі вже спинка, дубця гарна. Тут баночка стоїть, тому тут так так рівна така полоса йде. Тут на баночці ще ось є, видно, ця дубця через баночку, але вона теж вишивається півхрестиком, тому це вже буде чекати перенабору. Це все. От. Тут я, бачите, трошки перекрутила те, що ви там бачили. О, якщо не забудуся, я поставлю фото, як було, бо я зробила фото, і скільки у мене тут було вишито і скільки я вже вишила. То треба згадати, не забутися, поставити вам фото, як у мене було.
Тут трошечки було декілька кольорів, трошечки ось тут було в мене вишито котика. От. Ну і тому я подумала, якщо хрестик, я можу хрестиком шпарити навіть по тому перенабору, який у мене є, тому що хрестики там нормально. Ну, як щось, то я звіряюся зі схемою, перевіряю і якось так. Дуже мені подобається, такі гарні кольори. Насправді він як живий тут, навіть хочеться цю дубцю ось так <laughs> взяти. Гарнесенький, гарнесенький. Хочу йти вже далі, бо тут, знаєте, тут мені трохи ось це, то тут треба було по колу якось так вишивати ці кольори, бо тут же ж ніжка йде, воно так як тут на цьому закручена трошки шерсть. А тут вже йде далі ось так цими полосами. І то воно так швидко вишивається, ось тут так раз пішов, два, три, і оце буде швиденько вишиватися. От. Так як хвостик. Хвостик теж тут такими полосами йшов, такими кольорами. Ну, ось тут, де чорне, то трохи ось так ішло, а так взагалі-то, ні, ну, досить швидко вишивається котик, досить швидко. Я його хотіла теж залишити на останок, коли мені вже набридне вишивати оці всі півхрести, бо я півхрест не люблю. Я вже говорила багато разів, що я не люблю півхрест вишивати. Але, ну, ніде я не дінуся, його тут багато в цій роботі, і мушу я його весь повишивати, цю красу. Тому так, тому буду котика вишивати. Ну, а що робити? Все одно процес просувається, а не лежить просто. І все одно десь трошечки то воно вже наближається, наближається, принаймні до середини, бо там вже більше 20%. Забулася подивитися, щоб вам сказати, скільки відсотків. Якщо не забудуся, то напишу тут, скільки відсотків у мене вже вишито. І, ну і гарний. Гарна дубця котика. Далі буде мордочка, я вже так хочу цю мордочку повишивати, вона дуже гарненька. Він такий милий, такий милий, цей носяндра такий рожевий носяндра, такий класний. От. І бек би оцей хотілося мені зробити теж. Може, я і зроблю потім. Я теж по схемі побачу, але дуже класно. Ну, такий класнючий, такий ніжнесенький котичок. Ну от, ну це і все, що я вам можу показати по котику. Але він просувається. Я цьому дуже-дуже рада, що я його взяла, що він у мене просувається, що він не лежить. І що дуже гарно, дуже гарний результат. Я задоволена. Ось це я через котика засіла і не вишивала свою ведмедикову кравничку, тому що я вже <laughs> Леонардо, мені так сподобалося його вишивати, і з кожним стібочком тут все більше і більше, все краще і краще. Я так зверху ось тут ішла, так донизу, донизу, потім цей хвостик.
І так гарно його видно, що він вже виділяється, що це хвостик. Ну, супер просто. Дуже задоволена цією роботою. Ну, я взагалі люблю Dimensions. Обожнюю Dimensions, вишиваю, то як можна не любити такого котика? Хоч у мене і собачки. От так, ну, все, з котиком досить. От, ще пару хвилинок вашого часу, вашої уваги. Я покажу, що у мене є. А у мене є фініш. Фініш ось цього шикарнючого, прекраснючого будиночку від Улянки Яковлевої, затишні хрестики. Дуже він класний. Будиночок з гортензіями. От, я не можу. Я просто в захваті від нього. Він такий ніжний, такий ніжний, такий гарний. Ця лічка дуже класна. Тут цей метеличок такий. О, ну супер, я його поставила себе на поличці, він стоїть дуже гарно, прикрашає. Просто супер. Я тут одразу і заклеїла. Я люблю одразу заклеювати фетриком, щоб готова робота була. Тому що якщо одразу цього не зробити, воно потім затягується, так сказати, на місяці, на дні, на роки. І потім не хочеться до цього повертатися. Так одразу вже готовий результат. Дуже гарний, просто чудесний. Він мені так подобається. От. Тому ось так. Ось така красотулечка у мене є. Так. Угу. Поставлю, то не видно. Давайте зробимо ось так. Покладу. Підставочку заберемо, нехай буде будиночок. І я покажу, що у мене з залишками. Ну, ось так, трошечки бісеру залишилося. От, трошечки зовсім. От, ну, це так. І залишилося трошки ниточок. Я не знаю, я не рахувала, чи вистачить їх на ще один відшив, чи ні. Але я навіть маленькі сюди взяла. Може, комусь віддам це. Може, хтось захоче просто собі на тканині або на пластику будиночок такий вишити. Це. Тут номери є, не знаю, що це DMC, напевно. От. Ниточки гарненькі, досить, досить ще їх так багато залишилося. Але я не пам'ятаю, скільки їх тут було. По одній пасмочці чи по декілька, ну, навіть не пам'ятаю. От. Ось так. Ось така краса. Ось це залишилося. І маємо такий результат. І бісерочок. От. Маємо такий результат. Дуже класнючий, дуже гарнючий. Ще раз вам покажу його близесенько. Тому що це просто супер. Це просто ніжність, ніжність. І ви знаєте, ну, не дуже я так люблю ці блакитні кольори. Мені наче я так думала, боже, я цей дах поки цим блакитним. Якось так не... А воно, як по маслу, тільки раз і вишилося. Я вже навіть себе трошки пригальмовувала, тому що такий гарний цей будиночок, хотілося трошки розтягнути це задоволення у вишивці.
І я так, минулого разу я показувала, що все у мене було, не було бісеру, і тут не було чи одного, чи двох кольорів в цих гортензіях вишито фіолетового. То я залишала, так собі трошечки відкладала, щоб потім його просто-просто довишивати, тому що дуже гарно. І потім, коли я вже вишивала навіть back stitch, його тут мало. Він дуже швидко шиється, тут немає що шити, тому що ну що там оце раз, раз, раз і все. І я навіть цей back я собі розтягнула на два вечори. <laughs> На два вечори потрошечку брала і потрошечку розтягувала його, тому що він дуже-дуже... Дівчата, слухайте, я тільки що побачила, я ось тут back не вишила. Бо з цієї сторони я бачу, а з цієї ні. Нормально? <laughs> О Боже, треба дошити. Ну це капець. Добре, що побачила зараз. І що? А як я дошию, як я тут... Добре, пробую відклеїти і дошити. Ну супер! Дивіться. Тут же ж він теж також має бути, а я тут вишила, а тут ні. Оце, щоб відео не знімала, то, напевно, і не побачила б. Або навіть і так залишу, буде в мене такий будиночок, не знаю. Ні, спробую тут відклеїти. Це як... А, воно відклеюється, бачите, можна так відклеїти потихеньку. І вишити back тут рівненько, нема що вишивати. І от що я говорила, що я back собі розтягнула трошечки на два вечори, так брала по декілька там цих хвилинок, там чи годинку, скільки я там не пам'ятаю, вишивала, трошечки часу повишивала, відклала і наступний день ще трошки повишивала. Бо настільки красиво це, настільки приємно, що не хотілося закінчувати цю роботу, дуже не хотілося. От, обов'язково ще щось буду купувати, тому що, ну, це неймовірно. Такі ніжні кольори, таке все ніжне. І таке легесеньке, простесеньке, така краса, дуже гарна. От. Ну, ось так. Ось такий маю фініш з недошитим беком. <laughs> Боже, боже, ну, але насміялася я сама з себе, насміюся. Так. Ну що ж, треба йти і щось зробити з хатинкою, напевно. Побачу. Ну, ось і все. Бачите, сьогодні коротесеньке відео, немає що так показувати. Тому, так сказати, на цій такій приємній, яскравій, дуже ніжній і яскравій і ніжній ноті я буду закінчувати. Чекаю вас у наступному відео, там буде трошки більше, трошки цікавіше. Може, я ще щось і повишиваю більше, і покажу, що мені приїхали з України. Моя посилочка. Вона, напевно, має приїхати завтра. Принаймні так Нова пошта мені пише, що приїде завтра. Ну, сподіваюся, що відео буде в наступну неділю. Дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто зі мною, за ваші коментарі, лайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, якщо вам цікаво. От. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. До наступних зустрічей. Па-па!